Всім гарного перегляду. Сьогодні хочу розказати, що я ще доробляв по своєму мотоблоку. Ну, перше почнемо з коліс. Придбав ось такі нові колеса фірми CASUMINA 62012. Протектор суперовий. Резина. От. Тянеться. Резина супер. Я вже ним виорав два городи. Колесами задоволений. От мої, які були колеса його рідні, які йшли з мотоблоком. Тут розмір 52012. Я взяв 62012. Зараз ми їх порівняємо. От. І наскільки ці менші. Так, нагрузка буде трохи більша. Але орав то нормально, не було ніякої такої сильної нагрузки. Що на цих, що на цих, йде без проблем. Правда, на цих я міг іти на другій передачі. На цих не знаю, не пробував. Йшов тільки на першій. Ще попробуємо. Ну, це, правда, <clears throat> так, зараз знаєте, що у нас в Україні війна. Дуже вони подорожчали, ці колеса. За два колеса я віддав 5600 гривень. Ось тому, але не жалію. Ні, мені дуже сподобалися. М'яка резина. І навіть коли чіпляю прицеп, їду з прицепом, то на цих не так б'є по руках, як на тих, які вже просто стали дерев'яні, вони вже їх не можеш продавити, не тверді. Ці м'ягенькі і дуже м'яко на них їздити. Плюс ще я переробив кріплення. Ось зробив так, як на великому мотоблоці. Розрізав шестигранник і з двох сторін Зараз я трошки його прокручу. У мене розблокіратор. Ось так. Тут 4 болта стягнув і все, і воно вже собі там немає ніяких люфтів. Зараз покажу на цьому. Це подовжувач, який я ставлю на ось це колесо при оранці, для того, щоб був більший захват оранки. Ось. Розрізу, звідси пластина, звідси пластина. І стягається болтами. Так же само з іншої сторони тут усилив. І все супер. Все працює, стягнув, ніяких люфтів. А то їдеш, то колесо отак ходить. Коротше, ще плюс вал з'їдає тут на редукторі. З'їдає цей вал і з'їдає ці шестигранники. Тому вирішив зробити ось таке кріплення. Плюс довантажувачі. Вони теж своє дають. І ось так все працює. Там в мене відео є вже по ньому. Що в мене лишився один город. От тоді зніму відео, бо не було часу коли знімати, як він на цих колесах іде. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава ЗСУ! І все буде Україна!